тридцятого червня жителі Врадіївки вийшли до райвідділку міліції з вимогою затримати Євгена Дрижака, на якого вказала потерпіла. Ввечері того ж дня під стінами районного суда Врадіївки відбувся мітинг місцевих жителів. Зібралося близько трьохсот осіб з вимогою обрати запобіжний захід для підозрюваних. Ситуація загострила ще й тим, що до жителів селища не вийшов жоден посадовець Врадіївки. До того ж були стягнуті з найближчих населених пунктів додаткові сили міліції для того, щоб втихомирити місцевих. Пізно ввечері учасники мітингу під судом вимагали затримання ще одного гвалтівника Євгена Дрижака. Коли двох затриманих Поліщука та Рябиненко намагались вивести в автозаку із суду, то юрба перегородила дорогу машині, а в будівлю установи полетіло каміння та яйця. Із труднощами міліція вивезла підозрюваних із місця подій. Вже першого липня о дев'ятнадцятій годині приблизно одна тисяча мешканців Врадіївки зібралася біля районного відділу ем ве ес із вимогою заарештувати капітана міліції Євгена Дрижака. Близько двадцять першої години до мітингувальників вийшов начальник обласної миколаївської міліції генерал-майор Валентин Парсенюк. Побачивши в приміщенні райвідділу Євгена Дрижака, розлючені люди, схопивши палиці і каміння, спробували прорватися в будівлю. У відповідь міліціонери застосували сльозогінний газ, відбивши атаку. Швидка забрала кількох постраждалих, а громадяни, коли стало темно, вибили шибки в райвідділку. По всій країні прокотилися акції протесту в підтримку жителів Врадіївки. Правда значно ближче, ніж нам здається. До зустрічі в наступній частині.